З шостого березня в Івано-Франківську офіційно запровадили загальноміську хвилину пам'яті. О дев'ятій годині працівники патрульної поліції зупинили рух транспорту на перехрестях вулиць Незалежності, Богдана Лепкого, Степана Бандери, Андрія Мельника та Січових Стрільців. Хвилина мовчання на Вічевому майдані.
Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Тим часом на іншій частині вулиці Незалежності у гучномовцях звук метронома ледь чутний.
Воно би мало працювати, але по місту його не чути. У закладах державних воно є, воно відбувається, а по місту не чути.
Коло хлібокомбіната чути. Але не зупиняється. Я кожен день в дев'ять, ну я раніше встаю, але в дев'ятій годині слухаю радіо, як минута мовчання, і дивлюсь в вікно е, на, ну, по дорозі.
Яка це вулиця?
Петлюри. Від Чорновола до Коновальця. Ніхто не зупиняється. А треба би.
Зупиняти транспорт, аби вшанувати пам'ять загиблих у російсько-українській війні в місті планують щоденно, каже заступник міського голови Руслан Гайда. Аби сповіщення про хвилину мовчання було чутно у всьому місті, встановлять додаткові гучномовці.
У нас є десять гучномовців по місту Івано-Франківську поставлені, які якраз сповіщають про хвилину мовчання і сповіщають, можуть сповіщати любу інформацію в разі загрози. Зараз ми докупимо ще п'ять гучномовців. Побудована робота, і ми дійшли при спільній зустрічі, при обговоренні цієї хвилини, хвилини пам'яті, так ми дійшли повного розуміння з патрульною поліцією, що ми в дев'ятій ранку на одну хвилину будемо зупиняти рух руху, рух транспорту.
Загальнонаціональну хвилину мовчання в Україні запровадили шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. У цей день президент Володимир Зеленський підписав відповідний указ, розповідає регіональна координаторка громадської організації «Вшануй» Анна Копчук-Кашецька.
Є прописаний президентом України певний документ, але він є більш такою декларативною річчю і він нікого не зобов'язує це робити.
Волонтерка пояснює, представники громадської організації «Вшануй» спільно з Українським інститутом національної пам'яті працюють над проєктом постанови Кабінету міністрів України. Відповідний документ, за словами волонтерки, має стати своєрідним посібником для органів місцевого самоврядування.
Згідно з постановою, процедура дотримання загальнонаціональної хвилини мовчання має бути уніфікованою у всіх куточках країни.
Вони давніше почали працювати, але це, я так розумію, цей процес не допомагати з організацією цих акцій. Ось о дев'ятій годині вмикається оголошення того, що зараз відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання, аби люди могли розуміти, зупинитися і вшанувати цю хвилину. Потім безпосередньо лунає бій метроному, опісля чого лунає гімн України. Цей документ, власне, не є рекомендацією, він зобов'язує місцеві влади сприяти тому, аби ця хвилина мовчання проводилася відповідно. Тобто, аби всі системи сповіщення були добре обладнані і мали можливість, аби усюди, у всіх куточках міста ця хвилина мовчання лунала однаково чутно і в однаковий час. І також це певна комунікація з з поліцією, яка допоможе перекрити рух.
Подивіться, як багато тут хлопців. Вони не просто так. Потрібно зупинятися, дякувати.
Вдова військовослужбовця Збройних сил України Володимира Ніхаєнка Катерина каже, що щоденне кілька секунд вшанування пам'яті полеглих воїнів та захисниць – це найменше, що можна зробити на спомин про них. Жінка каже, не потрібно ані законів, ані спеціальних інструкцій, аби щоденно о дев'ятій ранку зупинитися і подумки подякувати за захист.
Не знаю, чи вона дасть, я можу запитати, але відвівши дитину свою в садочок, побачити, як маленькі діти у ту дев'яту, у дев'ятій годині ранку зупиняються. Хто де стояв, там і зупинився. І вони зупиняються, вони схиляють голову і в пошепки щось собі там кожен про себе говорить, а хтось і мовчить. Але вони оцим єднанням, вони всі гуртом зупиняються. Вони такі маленькі, вони вже розуміють, що потрібно віддати шану. То що вже казати нам, дорослим? Ми, ми маємо в першу чергу це робити.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Зі Львова є, її вже поклали.